У селищі Гуйва, що біля Житомиру, знаходиться найзловісніший об'єкт України. Саме тут керівник ес ес Генріх Гіммлер втілював програму по знищенню українців та планував переворот проти Гітлера. Місце називається Хегевальд, що означає «заповідний ліс». Це було ціле наземне та підземне місто площею десятки гектарів. Це вхід у бункер. Товщина стін чотири метри бетону та сталі. Тут є пост охорони, гніздо кулеметника, а телефонний кабель товщиною десять сантиметрів вів до ставки Гітлера під Вінницею, Вервольф. Сам бункер вже недоступний, німці залили його бетоном при відступі. Все, що залишилося, це ця споруда та казарми, в яких зараз квартири. Сюди можна спокійно приїхати та запитати місцевого жителя провести екскурсію за чисто символічну плату. Це місце популярне, сюди приїздять знімати кіно та якось був сам онук Гіммлера. Правда, його сюди не пустили.